У нас в області з початку року не було зареєстровано групових випадків або спалахів гострих кишкової інфекції чи то харчових отруєнь. Хоча такі спалахи на території України вони реєструються. Разом з тим, епідемічна ситуація із гострих кишкових інфекцій у нас нестійка і, на жаль, має тенденцію до погіршення. З початку року зареєстровано більше тисячі, а якщо бути точнішим, тисячу тридцять п'ять випадків гострих кишкових інфекцій. І відповідний показник на сто тисяч населення у, на тридцять чотири відсотки вищий від аналогічного за минулий рік і на сорок відсотків перевищує середньодержавний показник. Переважна більшість захворілих, більше п'ятдесят відсотків, це діти. Найвищі показники захворюваності на гострі кишкові інфекції у нас реєструються в місті Черкаси, Катеринопільській, Кам'янській, Канівській громадах. В області з початку року зареєстровано дев'яносто чотири випадки захворювань на сальмонельоз. Усі ці випадки мали побутовий характер і переважно харчовий шлях передачі і стали можливими через порушення санітарних норм і правил щодо приготування, зберігання харчових продуктів, недотримання правил особистої гігієни, неналежну обробку інвентаря, розробного кухонного приладдя, посуду і таке інше. Найбільша кількість випадків захворювань на сальмонельоз у нас реєструвались в Черкаській громаді сорок випадків, Канівській десять, Уманській вісім і Смілянській територіальній громаді шість випадків. Якщо говорити, у... порівнювати із минулим роком, то в минулому році за цей період було зареєстровано сорок п'ять випадків. Як бачимо, у нас більше як удвічі зросла кількість випадків захворювання на сальмонельоз. Впродовж семи місяців поточного року зареєстровано два випадки ботулізму, смертельно небезпечної харчової отруєння, токсикозу, бактеріологічного токсикозу, із трьома потерпілими. Двоє дорослих і одна шістнадцятирічна дитина. Дорослі, це була власне сім'я, вживали в їжу в'ялену рибу домашнього приготування. Хлопець шістнадцятирічний вживав в їжу домашній паштет, печінковий домашній паштет. В обох були лабораторно підтверджені ці випадки. В одному випадку був виявлений ботулотоксин типу Е, в другому типу Б. Усіх потерпілі одужали.
На сьогодні ми вже маємо два випадки отруєння дикорослими грибами, хоча сезон ще як такий не розпочався. П'ять потерпілих, з них одна дитина, і от буквально нещодавно дві сім'ї, чотири особи в Черкаському районі після вживання дикорослих грибів опинилися на лікарняному ліжку. Наразі вони проходять стаціонарне лікування. З метою моніторингу циркуляції збудників інфекційних захворювань Черкаський центр контролю і профілактики хвороб продовжує здійснювати відповідні лабораторно-інструментальні дослідження об'єктів середовища життєдіяльності. Зокрема, ми пристальну увагу приділяємо контролю за циркуляцією збудника холери. З цією метою провели більше ста досліджень, майже двісті досліджень проб води поверхневих водойм, і в третині були виявлені холероподібні вібріони, так звані неаглютинуючі вібріони першої групи Хейберга, які не є, власне, холерним вібріоном, але здатні викликати гострі кишкові інфекції. І, власне, свідчать про те, що не виключена така поява і холерного вібріона в нашій області. Такі умови, принаймні, особливо температурні умови, скид неочищених, недостатньо очищених стічних вод, інші обставини, вони сприяють такій можливості. Більш як майже у половині досліджених проб, майже в тридцяти відсотках досліджених проб води поверхневих водойм були також виявлені відхилення за іншими бактеріологічними показниками. Все це говорить про те, що збудники гострої кишкової інфекції, збудники е, можливих харчових отруєнь інфекційної природи, вони циркулюють, вони навколо нас. І, зважаючи на теплий період року, який продовжується, сприятливі умови для їх розвитку, розмноження, вкрай важливо дотримуватись необхідних профілактичних заходів. Всім відомих, але я ще раз дозволю собі про них нагадати. Вживати в їжу виключно доброякісні, безпечні харчові продукти. Ні в якому разі не купувати продукти на стихійних ринках. Купуючи навіть на узаконених агропродовольчих ринках, звертати увагу на умови їх зберігання. Хочу нагадати, що продукти, які швидко псуються, це, зокрема, практично вся молочна, молочні вироби, м'ясні кулінарні вироби, рибні кулінарні вироби, кондитерські, особливо кремові вироби. Вони всі повинні зберігатися при температурі плюс два, плюс шість, тобто на холоді. І, безумовно, коли ми бачимо, що такі продукти продаються просто неба, то їх то необхідно уникати, їх купувати, ну і тим більше споживати. Слід дотримуватись правил кулінарної обробки харчових продуктів.
Не готувати їжу про запас. Приготовлені кулінарні вироби, приготовлені страви потрібно споживати максимум впродовж двох годин після їх виготовлення. Овочі, фрукти ретельно мити чистою питною водою. Ну і що особливо важливо, дотримуватись правил особистої гігієни, мити руки перед їжею, після відвідування туалету і дивитися, слідкувати, щоб це обов'язково робили наші діти. Якщо говорити про ботулізм, про який я вже сьогодні згадав, дуже важливо ні в якому разі не купувати копчену, в'ялену, солену рибу з рук в місцях стихійної торгівлі. Не купувати ні в якому разі невідомого походження консервовані будь-які продукти, чи то овочеві, чи то м'ясні, чи то рибні консерви. А готуючи консерви вдома, суворо дотримуватись тих всіх вимог, які викладені в кулінарних, відповідно, довідниках, технологічних картах. Перед вживанням консервованих продуктів обов'язково їх піддати ретельній термічній обробці, так як, власне, збудник ботулізму, вегетативна його форма, вони нестійкі до дії високих температур. Ну і все-таки напередодні грибного сезону я настійно радив би усім нашим громадянам все-таки утриматися від споживання дикорослих грибів. Ну, а якщо все ж таки пішли до лісу, то збирати лише ті гриби, які, що ви зна-, як, як говориться, знаєте в обличчя, сто відсотків впевнені, що це їстівні гриби, ну і дотримуватись усіх необхідних вимог щодо їх переробки і зберігання. Ну і, звичайно, вже ж якщо ці, ці, ці та інші профілактичні заходи не дали ефекту і ви відчули найменші ознаки інфекційного захворювання чи то харчового отруєння, невідкладно звертатися за медичною допомогою.